Глава Мінфіну України Наталія Яресько закликала Велику Сімку та Велику Двадцятку надати Україні додаткову фінансову допомогу. Вона потрібна, аби забезпечити відновлення української економіки, інфраструктури і подолати наслідки військової агресії на Донбасі. Як зазначила міністр фінансів, Україна – це та сама країна, яка в першу чергу заслуговує фінансових вливань.
Україна чекає допомоги і щодня бореться, жертвуючи собою з агресором, озброєним ядерною зброєю. Важливо, щоб ми всі розуміли, що саме зараз час інвестувати в країну, в націю, яка живе і вмирає за принципи свободи і демократії та європейську філософію. Я твердо впевнена, що Велика Сімка і Велика Двадцятка мусять тепер надавати Україні ще більшу допомогу.
Міністр зазначила, що сорок мільярдів доларів, які Міжнародний валютний фонд погодився виділити Україні протягом наступних чотирьох років, а також реструктуризацію п'ятнадцятимільярдного боргу, це лише перший крок, який дозволить стабілізувати економіку і банківську систему, зазначивши, що якщо зараз не вкласти в Україну більше грошей, країна може не відбутися як держава, і це обійдеться набагато дорожче. Крім того, міністр додала, що американці і європейці, сперечаючись про те, хто повинен зробити більше для України, не повинні забувати, що найбільшу ціну платить український народ.